Спекотні пляжі та закордонні відпустки з дружинами для футболістів Дніпра закінчено сьогодні. Вони збираються на навчально-тренувальній базі для проходження медичного огляду.
Pa dobro, bio sam, uglavnom sam bio u Hrvatskoj, bio sam doma sa svojima, bio sam par dana na putu, tako da uglavnom sam bio u Hrvatskoj.
Кілограми лишні є після відпуску?
Smršao sam, više sam smršao nego što se sudili.
Что мне делать? Полностью раздеваешься? Да. Да куда камера, что стесняюсь раздеваться.
Глубокий вдох, выдох.
З дружиною та з кумами поїхали трошки погрілися на сонце в Домініканську Республіку, а потім ще 3 дні погуляли по Парижу.
Дуже засмагли, як відпочивали, які враження, що бачили?
Хорошо, вот, отдыхали. С детьми ездил отдыхать в Арабские Эмираты, хорошо отдохнули.
Зайві кілограми є?
Ну, будет взвешивание и, да, ну, визуально нормально все вроде бы. Кушал умеренно. <laughs>
Федецький Артем Андрійович.